Ціновий коридор для нафтотрейдерів знизили на десять копійок як на бензин марки А дев'яносто п'ять, так і на дизпальне. Таке рішення ухвалили Міненерговугілля та експертно-аналітична група із питань функціонування ринку нафтопродуктів. Як повідомляє урядова прес-служба, учасники засідання зауважили, що тенденція до зменшення вартості чорного золота у світі дозволяє впевнено говорити про подешевшання пального в Україні. Окрім того, у профільному відомстві хочуть пролонгувати дію документа про зниження ставки акцизу на нафтопродукти. А за інформацією учасників ринку, Кабмін готує новий законопроект про подальше скорочення зборів додатково на двадцять євро за тонну.
Сейчас же есть инициатива о снижении со ста тридцати двух до ста двенадцати евро за тонну бензина. Однако мне кажется, что этот законопроект не будет принят, поскольку до парламентских каникул осталось очень мало времени, и, вероятнее всего, депутат не успеет даже рассмотреть этот законопроект, и все эти рассмотрения уже будут перенесены на осень, примерно на октябрь месяц.